Ну що, друзі, настав час приголомшливих історій. Всім добра, народ! Назвіть це незавершеною історією, але з сюжетом, який захоплює. Еволюція китів залишалася загадкою. Як великий ссавець з великим мозком, дихаючи повітрям, теплокровний, народжуючи живих дитинчат, міг жити повністю у воді, коли ссавці еволюціонували на суші. Виявлення багатьох скам'янілостей з перехідними особливостями свідчить про перетворення китів з наземних тварин у повноцінних мешканців океану. По суті, вони чи не єдині хлопці, які пішли не за системою, зробивши зворотну еволюцію. А як саме вони створили серіал тривалістю в 50 мільйонів років, дізнаєтеся у цьому відео. <clears throat> Поплили! А почати варто з кондиляртр. А хто це? Біс його знає. Загін найперших копитних ссавців страшно древнього віку. Деякі знахідки датуються кінцем крейдового періоду, що значить тільки те, що ці хлопці ще шмигали під ногами величезних динозаврів. Після кінця зорі правління страшних ящерів, приблизно 60 мільйонів років тому, чисельність, розмаїтість і поширення ссавців вибухоподібно зросли. Вони досить швидко еволюціонували та спеціалізувались. Кондиляртри мали 5 пальців, на них примітивні копитця, дрібний мозок та незрозумілу екологічну нішу. Ну а що, динозаври вимерли, і чим ми гірші, сказали вони, і почали кидатися у пошуках хорошого життя по всьому світу. Так, зі всеїдних копитних, які жируть як мертвечину, так і ягоди, з'явилися копитні рослиноїдні та копитні хижі. Група цих тварин досить спірна, і бородаті палеонтологи ще й подосі влаштовують криваві розбірки щодо її класифікації. Серед їх нащадків потрібно виділити мезоніхід, схожих на величезних лютих вовцюг з копитами та довжелезними мордами тварюк, які досягали довжини 4 метрів та жили 50 мільйонів років тому. Пізніше їх витіснили нормальні собакоподібні та кішки. Коли ці хижі мезоніхіди були у бурхливому розквіті сил та жерли п'ятипалих коней, майбутні кішки та собаки давилися дріботинням по типу гризунів та були схожими радше на якихось мангустів. Так трясся, Санта-Барбара люта. Мезоніхіди мали незвичайну конічну будову зубів, які дуже схожі на зуби китоподібних. На цій підставі палеонтологи припустили, що кити пішли від цих хижих тварюк з пиками крокодила, адже серед цього сімейства зустрічалися й напівводні форми. Цікаво, що дослідження, проведені як в польових умовах, так і в лабораторії, виявили деякі сюрпризи. У 1980-х-1990-х роках в ході ряду генетичних досліджень були взяті послідовності ДНК китів у порівнянні з такими же послідовностями у інших тварин.
Ці порівняння показали, що китоподібні насправді найбільш тісно пов'язані з групою, відомою як артіодактилі – парнокопитні ссавці, які включають у себе бегемотів, свиней та оленів. Тоді кілька скам'янілостей, знайдених трішечки пізніше, здавалося, тільки підтвердили той самий висновок. Ось такі от справи. Припущення щодо зубів у мезоніхід опинилося помилковим. Конічні зуби мезоніхід дісталися їм від конделяртер. Ці ж зуби зберегла і інша група їх нащадків. Клада китопарнокопитних, тоді ще єдина, мала такі ж, просто з часом парнокопитні втратили свої гострі конічні зуби через паскудний тренд на веганство, який набрав оберти популярності вже у ті бородаті часи. Під тиском мезоніхід ранні хижі ссавці, креодонти, а також пращури сучасних кішок та собак, карнівори, вимушені були перебувати у підпіллі, харчуючись дрібною здобиччю та ледве не комашньою, а ранні всеїдні парнокопитні, особливо не вдаючись, тинялися у лісах поблизу величезних рік та озер, що через деякий час розділило ніші цих тварин. Розділяти їх почала маленька та тендітна, розміром з кішку копитна істота – індохіус. З'ясувалося, що у цього крихітного ссавця була спеціалізована потовщена вушна кістка, яка до того була виявлена лише у китів. Кістка, звана інволюкрум, допомагає водним ссавцям чути під водою. Ця маленька істота мала також і інші пристосування для перебування у воді, наприклад, будову кісток. Така риса, як потовщені та важкі кістки, допомагають триматися у воді на плаву, як це роблять сьогодні бегемоти, коли вони ходять по дну. Виходить, що індохіус як мінімум вмів нормально плавати, так, щоб ніяку частину тіла не переважувало і щоб ніяка частина надмірно не спливала. Причому він не просто безпорадно по собачому перебирав лапками по водяній товщі, а прям таки конкретно міг занурюватися на дно озера. При цьому будова морди та ізотопний склад кісток свідчить про те, що прихильності до рибної дієти у індохіуса ще не було, а харчувався він лише на суші, і все ж таки рослинною їжею та плодами. Таким чином, стрибок у воду для ранніх китоподібних був лише одним зі способів звалити подалі від буйства нещадних мезоніхід. Ніяких досягнень у еволюції хлопці робити так і не збирались, але усе пішло, як завжди, не по плану. Але що саме цікаве, індохіус той не був китоподібним. Ця істота вважається найближчим родичем некитоподібних китів. Іншими словами, індохіус являє собою сполучну перехідну ланку від парнокопитних до китів. Основоположником китової династії у нашому еволюційному серіалі виступає ось цей красунчик, званий Пакіцетом. А от, власне, і він мріє стати рибою.
Мешкав наш щасливець на території сьогоднішнього Пакистану 48 мільйонів років тому. Піски моря Тетіс та береги річок, що впадають в нього – ось нова рідна колиска для чергового експерименту матінки природи. Цей приятель дико фанатів по водних процедурах. Була би його воля, пакіцет з водойм і зовсім би не вилазив. Та тільки от зябра ссавці давно розтринькали. Але наш герой не зневірявся, і свою сухопутну тушку він таки пристосував до життя у воді по максимуму. Знаєте, з такою мордою я би і теж з води не вилазив. Пакіцета можна описати двома словами: волохатий крокодил. Довга витягнута мордяка з гострими конічними зубами, близько посаджені очі, щільний тулуб з потужним хвостом, немов у кенгуру, на коротких ніжках. Вже встигли скласти образ у голові цьому диву дивному? Відмінно! Тоді накиньте до нього ще й мікроскопічні ратиці на пальцях, оскільки приналежність пакіцета до копитних дає про себе знати. Стиль життя він теж вів крокодилячий. Як і сучасні рептилії, майже весь час він лежав у воді плавучою колодою, пересуваючись хвилеподібними рухами. Харчувався пакіцет, не відходячи від каси, рибою, земноводними та іншим дріб'язком з мілководдя. Незважаючи на водний спосіб життя, слуховий апарат пакіцета був підладнаний для життя на суші, тому палеонтологи припускають, що він вів спосіб життя, схожий із сучасними видрами, капібарами та бобрами, напівводний. Наш друг теж одна з сполучних ланок, яка поріднила копитних та китів. Якщо так подивитись, то у підсумку волохатий видрокрокодил з копицями на ніжках прокачався до китів та дельфінів. Кардинальне перевтілення на очах, однак дуже похвально. На відміну від індохіуса, пакіцет був вже однією з перших форм, яка й породила китоподібних. Бодай і кульмінація у нього була класична. Пакіцет вимер, залишивши після себе з десяток видів, які у результаті потихеньку скинули шерсть, відкинули копита, обмінявши їх на ласти, та стали борознити океани, виспівуючи пісні та поплескуючи по воді велетенським хвостом. Справу пакіцета продовжив той, над чиїм іменем палеонтологи недовго мудрували – амбулоцет або, по-нашому, ходячий кит. Що тут скажеш, ні додати, ні збавити, кит то реально ходив. Амбулоцет у цій пекельній Санта-Барбарі грає не останню роль, оскільки саме він являє собою перехід від суші до води. Простіше кажучи, амбулоцет – той самий брат свині та кита. Щоправда, ні на одного, ні на другого амбулоцет <laughs> схожим бути не хотів. На сайті знайомств він, певне, би ставив би котиків на аватарку. Виглядав наш приятель як позашлюбний син крокодила та дельфіна, та ще й оброслий, немов хіппі. Чотирьохметрова тушка вагою в 180-300 кіло була повністю покрита шерстю. Незважаючи на назву, бігун з ходячого кита був вельми посереднім. Сильні, проте короткі лапи розташовувалися з боків тіла, а через перетинки ці мініатюрні ніжки більше нагадували плавці. Таким чином, пересуватися на суші йому доводилося як морському левові, розгойдуючись з одного боку в інший, підтягуючи важкий зад до передніх кінцівок. Проте у воді він почував себе блискуче.
Бандит вів здоровий спосіб життя, багато займався плаванням в місцевих озерах і жер усе, що менше його, ну як і належить хижакові. Палеонтологи припускають, що своєї здобичі він очікував в засідці. Один різкий кидок, і ось жертва вже потрапила на перший і останній урок дайвінгу без спецобладнання. Як і сучасні крокодили, перш ніж жерти свій обід, амбулоцет його топив. Але своїм зубальником амбулоцет робив не лише кусь. Нижня щелепа була для тварини другими вухами, оскільки перші на суші майже нічого не чули. Притиснувши голову до землі, звіринка вловлювала кістками черепа вібрації довкілля. Так ходячий кит розумів, що здобич швендіє десь поблизу і в потрібний момент атакував. Дрібнішими родичами амбулоцетид були ремінгтоноцетиди, відомі з Індії та Пакистану. Ці тварини мали надзвичайно витягнуті щелепи та були дещо краще пристосовані до підводного плавання, ніж амбулоцетиди. Вони теж мали добре розвинені кінцівки, але відрізнялися маленькими очима, тонкими подовженими щелепами, що явно вказує на постійну рибоїдну дієту з розширеною основою черепа. Якщо порівнювати земноводних китів по загальному вигляду з крокодилами, то серед них амбулоцетиди більше нагадували алігаторів, а ремінгтоноцетиди – гавіалів. Будова слухової області у поєднанні з маленькими очима показує, що для виявлення здобичі ремінгтоноцетиди користувалися в основному слухом. А це твоє обличчя, коли хотів помитися за 15 хвилин, але у результаті лежиш у ванні вже годину. <laughs> Гаразд. Насправді, це один з представників ремінгтоноцетид качхісет мінімум. Як же можна зрозуміти, приятель не страждав гігантизмом, оскільки не перевершував величиною річкову видру. Чим видатне це сімейство, так це тим, що саме їх представники, такі як Раяніст, демонструють те, що з азіатської колиски китоподібних вони першими дісталися Єгипту вже в середньому еоцені, за що не можна не пишатися. Проте справжніми китами дальнього плавання можна вважати протоцетид, які першими з мілководдя вирушили на справжню глибину. Їх головною еволюційною інвестицією став подовжений потужний хвіст, спочатку без хвостової лопаті, який забезпечував швидке плавання, та втрата зв'язку тазового поясу від хребта, що вже не дозволяло їм так-сяк пересуватися по суші, як це робили у свій час амбулоцети. При цьому вони ще й подосі зберігали розвинені задні кінцівки. Якщо ви ще й досі не вірите, що кити пішли від копитних, у родоцета на плавцях ратиці були. Найімовірніше, по стилю життя їх можна порівняти із сучасними великими ластоногими, такими як морські леви або тюленеві. Цим приятелям вдалося помандрувати не тільки по водах Африки, а й Європи, та навіть в Північну Америку вдалося сплавати.
Найбільші з них досягали довжини більше 3 метрів, а важили вони від 400 до 500 кілограм. Вірогідно, від протоцетид пішли усі більш пізні китоподібні, включаючи й сучасні групи. Важливі відомості про біологію протоцетид були отримані на основі вивчення майяцета. У Пакистані у відкладеннях віком 47 мільйонів років був виявлений скелет самки, усередині якого збереглися череп та частина скелета ембріона. Але цікавинка полягає в наступному. Саме положення плоду головою вперед припускає, що тварина народила на суші. Сучасні ж кити зазвичай народжують спочатку хвостом, а наземні ссавці – головою. Це може значити тільки те, що протоцетидам, таким як майяцет, все ж якось доводилося дертися на сушу для народження потомства. І ось приблизно 41 мільйонів років тому кити нарешті змогли стати першими великими хижаками планети після панування мезозойських мозазаврів. В екваторіальних широтах Світового океану з'являються перші справжні володарі океану, які погодяться розказати про себе, коли на цьому відео набереться 200 лайків.